Один напій може подарувати свято тим, хто цього найбільше потребує. У івано-франківських закладах стартувала благодійна акція «Кава з ароматом милосердя». Її мета – зібрати кошти для дітей-захисників. Як до неї долучитися, Ольга Бабенко знає.
Добрий день. Можна, будь ласка, каву з ароматом милосердя?
Добрий день. Так, звичайно, яка саме кава має бути?
Латте менше.
І наліпити зразу наклейку.
Ось така кава з ароматом милосердя. Готують її у закладах, які долучилися до акції. Тут можна не лише зробити замовлення, але й допомогти дітям військовослужбовців.
Це важливо для дітей і наших захисників, щоб вони отримали те свято, яке вони можуть, наприклад, отримувати, щоб вони раділи цьому святу, та як і інші люди, які мають на це можливість.
Усі кошти від цих замовлень, каже ініціаторка акції, спрямовують на подарунки для дітей військових.
Ми маємо на меті організувати свято з подарунками для дітей-захисників. Ми хочемо подарувати любов, турботу, ніжність, увагу для дітей воїнів, які загинули на війні, які знаходяться в полоні і вважаються зниклими безвісти. Нам здається, ця категорія діток, як ніхто, потребують уваги, турботи і підтримки і в таке чудове свято, як День Святого Миколая.
Та зазначає, до акції долучається все більше франківських кав'ярень.
Недавно, от буквально вчора, ще одна кав'ярня погодилась, і в неї 4 локації. Тому це вже 5 буде кав'ярень. Тішить те, що одна кав'ярня – це не означає одна локація, бо деякі кав'ярні мають 3 локації, 2 локації.
Ініціативу підтримав і франківський актор Іван Бліндар.
Я теж хотів би, щоб усі діти в Україні відчули якби це свято без цього присмаку і відчуття війни. А особливо діти захисників, якби, ну, я би дуже хотів, щоб вони по максимуму відчули якби це свято, ті емоції, які відчував колись я.
Тому й запрошує людей випити каву милосердя.
Дуже простий алгоритм. Ви замість того, щоб випити зранку кави, ви або донатите на скриньки, які Карітас Івано-Франківськ залишає у кав'ярнях-партнерах, які долучилися до акції «Кава з ароматом милосердя». Або якщо ви п'єте каву, то купіть собі каву, спеціалізовану каву, і гроші зі збору підуть якраз, гроші з кави підуть якраз на цей збір.
За перший тиждень, відколи діє акція, вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень.